Ну, не дадуть збрехати, що я за 3 місяці особисто ні разу на себе бронежилет не вдяг. Тому що я сказав, що, ну, я не маю права це зробити, поки в останнього солдата не буде бронежилет. Щоб я мав чисту совість, і зараз я кожному, в принципі, можу подивитися без стида в очі, заглянути тим хлопцям, які були зі мною. Я не вдягав, тому що, ну, не було на всіх. І от ми звідти виїжджали, і досі на всіх не було. Тобто бронежилети видавали тим, хто в наряді, хто це, якщо б раптом була б необхідність всім одночасно виконувати такі завдання, то, ну, я був би все рівно без бронежилета. Тому що, я думаю, всі офіцери, і ми з командиром мали певну домовленість, що по максимуму надягаємо на наших солдат, а вже хто все-таки носить офіцерські погони, будемо намагатись без броні.
Тобто офіцери свідомо відмовились від захисту цього, так?
Ну, а що робити? Тобто, ну, така наша доля <laughs> офіцера, розумієте? І не мав я права одягти бронежилет, коли не в кожного солдата він був.
Ну, ми чуємо, ми розуміємо, що вже назріла потреба реформувати, в тому числі і прикордонну службу. Так? Тобто ми розуміємо, що от, ну, є прикордонники різні, так? Тому що говорити, що є прикордонники, це, ну, говорити, що є чиновники. Тобто ми розуміємо, що є старі генерали радянські, що там, не знаю, замішані в ті чи інші корупційні сфери, є якісь там, не знаю, люди з відомства Литвина і так далі, і так далі. Тобто насправді система дуже важка. І є люди, які от повернулися з тих боїв, з того всього. От немає якогось конфлікту.
Ну, але судячи з того, що робиться зараз в країні, і що дуже багато вже думок висловлюється по телебаченню, і мені дуже сподобалося, що завдяки тому, що я на момент інаугурації президента, прийняття ним присяги, президента України Петра Порошенка, я мав змогу подивитися телевізор і від А до Я почути його, скажімо так, промову, чи як правильно називається, під час інаугурації.
Угу.
І мені от сподобалась дуже його думка, що він прикладе максимум зусиль, щоб звання генерал асоціювалось не з корупціонером, а з героєм. Так от, дякую за запитання. І з тої точки зору я хочу сказати, що так, дуже багато на даний момент служить у нас генералів, я вибачаюсь, ну так воно і є, які, ну, можливо, не всі, а дехто з них, ну, можливо, навіть незаслужено, хоча я не маю права осуджувати, це так моя особиста точка зору, придбали це звання за певну кількість коштів. І я хочу сказати, що ті полковники, дійсно, які мали би отримати це військове звання, просто вони чесно служили і не змогли за свою службу заробити стільки коштів, щоб купити собі звання генерал.
А дороге це звання генерала?
Це раз. Ну, всі знають, в принципі, чому ви не знаєте, не знаю.
Ну, я не знаю, там 10, 20, 50 тисяч.
Ну, дуже. Це в десятках тисяч доларів. Декількох оцінювалось воно для начала. І в даний момент, коли дійсно, щоб Слово звання генерал асоціювалося не з корупціонером, а з героєм, то от полковник Безпалько Константин Сергійович, це командир 3-ї мотоманевреної групи. Це мій командир, з яким ми 3 місяці були там, він був на передовій, скажімо так, в самій гарячій точці. Це відділ прикордонної служби Красна Таловка, це коли вже станично Луганську, скажімо так, розстріляли, то він особисто з групою хлопців, яких він взяв з собою, він був на відділі, декілька підгруп розташував у лісі, які окопалися і були в готовності надати йому вогневу допомогу у разі нападу на цей підрозділ. Ось це ця людина, яка дійсно в даний момент заслуговує, і ми, він особисто приклав максимум зусиль, всі ми, його заступники, допомагали йому в цьому, всі офіцери допомагали, ну і, скажімо так, навіть більше, всі бійці, які були з нами, ми разом прийшли до того, що, слава Богу, дякувати Богу, ми повернулися всі живі, здорові. Тобто та кількість людей, яка виїхала з нами, прибула назад до виборів.
Міліція себе поводить адекватно?
Ну, не вся, на Сході не вся, тому що я теж спілкувався з людиною без прізвищ і сказали, що був приказ. Кажу, какой приказ? Ну, говорю, не, ну сказали А, говорите Б, пожалуйста. Был приказ не лезть, куда не надо лезть. Ну, так мені відповіли. Тобто, я не кажу, що це 100%, є і порядні люди. Але по прикладу тої самої Лозно-Олександрівки, коли я на виборчу дільницю, тому що ми голосували в Лозно-Олександрівці, ці 30 чоловік, які зі мною, тобто, де люди знаходилися, там їм надали можливість завдяки цій постанові Кабміну чи Верховної Ради, я не готовий, яка надійшла от в останній день, нам дали можливість голосувати по місцю реального перебування. І коли мені з виборчої дільниці жіночка говорить, що от для охорони цієї дільниці сидить участковий місцевий, і товариш капітан сказав, що у разі чого він перший буде втікати, якщо будуть нападати, стріляти. То я так з гумором в голосі сказав, може ми цього капітана прив'яжемо там до стільця, дамо йому в руки автомат, щоб він нікуди не втік.
Не втік, так?
Ну це так смішно, але це факт, що такі міліціонери там присутні.
Ну, а як бути з тими людьми, що відкуповуються? Тому що ми чуємо, що насправді дуже багато хто з прикордонників і не йде служити, так, або десь зависає по шпиталях, або якісь там знаходять приводи для того, щоб не служити на Сході.
Пан Аваков з такими, хто відмовляється в його структурі, він поступає жорстко, але справедливо, звільняє. Тільки за те, що людина в формі, в погонах відмовилася йти захищати свою батьківщину. Ну чомусь я не відмовився, там, ті хлопці, які з нами були, не відмовилися. Да, їх трошки десь, можливо, не знаючи цього, сказали, їдемо на 10 днів, вийшло на 10 днів, трошки більше, там, більше 3 місяців. Але вони були там. Вони дійсно виконали свій обов'язок, до кінця залишились вірні Присязі народу України, не голові Державної прикордонної служби, там, нікому, нікому з генералів, а народу України. І це правильно. Після нас почала формуватись наступна група, і наскільки мені відомо, наскільки мені дзвонили, говорили, що є такі пани, навіть в військовому званні підполковник, які до істерики говорили, що він не доброволець, що в нього сім'я, діти. Ну, я вибачаюся, але в мене так само сім'я, це дружина і двоє дітей, яких я так само кохаю, які так само за мене тих 3 місяці переживали, але і так само в кожного з мого бійців вдома залишилася і сім'я, і діти, але вони туди поїхали. А на даний момент так само є, ну, ні пойма, ні вор, але це факт, що люди за певні кошти відкупаються від того, щоб не попасти в одну, в другу, в третю мотоманеврені групи.